Очікуєш відчути шалений ритм серця від перемоги лівого берега? Фавбет – офіційний партнер клубу «Лівий берег».
Вітаю вас з важливою перемогою, непростою, тому що кінцівка видалась дуже непроста. Ваш коментар, ваші емоції після матчу.
Дякую за вітання. <clears throat> Я, знаєте, перше хочу сказати, що от дуже виснажливий був матч на кубок, і от десь емоцій нам не вистачало. Ну і ротація теж, яка проходить, вона не, не так просто проходить. Бачите, що е, десь ми губимо от організацію, це я бачу. Но, а з другої сторони, що ми постійно наполягаємо, ну, і підказуємо нашим хлопцям, це кожний, кожний суперник, який буде сюди приїжджати, буде дуже важко. Вони бачать ці умови, це поле і двойна енергія. Але все було в наших руках. Ми забили два м'яча, да? Могли забити ще, але ми не забиваємо. Ну, то есть, тобто, можливо, доводити матч до логічного завершення, але ми придумаємо себе якісь негаразди. Але якщо ми бажаємо розвивати молодь, ми ризикуємо. От наші заміни з молоддю де-то навпаки зіграли. Але ми це будемо продовжувати робити.
Ви казали про заміни. Ось в другому таймі сьогодні з'явився Сухоручко на заміну, і він забив. Довго він не забивав, трошки більше року, тридцять п'ять матчів поспіль. Сьогодні він відзначився забитим м'ячем. Наскільки оце важливо, як ви думаєте, для форварда, все-таки він нападник, і чи допоможе йому цей забитий м'яч надалі?
Так, це дуже важливо. Я знаю, що, ви знаєте, коли раніше був сам футболістом і грав проти нападників, от їх нервує ця ситуація, коли вони не забивають. Це, це я точно знаю. Я йому підказую постійно, щоб він не хвилювався, грав, як він може, абстрагувався від цього критики, яка лється, і забив свій м'яч. Він сьогодні спіймав, да, на помильці захисника і забив хладнокровно. І він допоміг нам перемогти. Я дуже радий за нього, дуже радий, искренне.
Минулий матч дуже класно провів Роман Жмурко. Сьогодні ви довірили йому також дебютувати в команді у першій лізі, в чемпіонаті. Що скажете по ньому, що скажете по, знову ж таки, по захисту, по обороні команди нашої?
Ну, ну давайте по Ромі. Давайте почнемо з того, що давайте я, якщо глибше проаналізувати, я з ним там, у мене є якісь там, там шероховатості, я хочу з ним це поспілкуватися, обсудити. Я теж там рахую, що може в пропущеному голі там не тільки захисники винні, тут треба догравати всі лінії з воротарем. А то, що касається оборони, ну, я ж, я ж теж, ну, по-перше, вам сказав, що дуже, дуже важливий матч був, дуже, ну, тяжкий. По-перше, ми ніколи не грали, ну, ми грали з Вікторією, але на нашому стадіоні у нас поле таке гарне, в'язке трішки. І у цей час, ну, дуже такий неудобний для нас. Но і, і бачив тому по захисникам, що, ну, тяжкувато їм. Ну, це, це відновлення. Може, ми передивимось е, наступний тижневий цикл, може, е, дамо трішки від, віддохнути. Це з контрольними іграми, це дев'ята гра, може, якась яма і наступає трішки.
Е, Був е, не самий вдалий початок, поразка в першому турі, але ця перемога сьогодні вже четверта поспіль. Команда, як на мене, вже потроху набирає форму і дуже непогано. Е, Що ви можете про це сказати і чи задоволені ви цим результатом, четверта перемога поспіль?
Ну, дивіться, по-перше, що ми от на, на настанові, коли сьогодні були, я сказав, що Івано-Франківськ про, е, програв дві гри. Як ви думаєте, вони будуть налаштовані? І всі хлопці, всі це розуміють. Е, треба просто показувати свою гру, організацію, треба от вдосконалювати ці всі моменти. Ну, є питання, є, але ми к цьому ж йдемо, і команда одразу не, не, не побудує, не побудується. Треба час.
Е, Для Воробчака цей матч був особливий, він колись грав у Прикарпатті, ви сьогодні йому дали шанс перших хвилин, і він насправді був активний, мав свої нагоди. Чи це ваш був, можливо, такий хід випустити його в складі, адже це його екс-команда, чи, чи це з цим не пов'язано?
Ну, ви знаєте, я, е, чесно кажучи, не знав, що він за Івано-Франківськ грав раніше. Я просто е, теж е, постійно дивлюсь на конкуренцію зі сторони, хто як працює в, в тижневому циклі. Це дуже важливо. Він класно відпрацював, він заслуговує грати все. У нього трішки хвилюється, ми це бачимо. Но один в один він гарно грає. Я думаю, що е, пройде, може, тиждень-два, може місяць, ви побачите іншого Воробчака, сильнішого.
Дякую, успіху. Важкий поєдинок сьогодні видався для вашої команди, проте наприкінці зустрічі вдалося відіграти один м'яч і, в принципі, могли бути навіть ще забиті м'ячі під час гри, тому що і поперечина була. Прошу ваш коментар по матчу, будь ласка, декілька слів.
Низький уклін З С У за проведену ігру. Хочу привітати Лівий берег з тяжкою перемогою. Як би не було, ну, ми розуміли, що у нас команда чуть нижче класом. Як би не було, все рівно на перших двадцять минут ми могли, могли забити, було б зовсім по-другому все. А так, при счеті два нуль, ну, дві такі помилки в нас в захисті були, в обор... і прийшлось відігруватись. Могли і в нічю зіграти. Це би було для нас досить нормально.
Один м'яч команда відіграла. От як ви вважаєте, якби е, раніше к- ви забили, чи могли б дійсно бути ще шанси? Адже, в принципі, по настрою бачу, що команда налаштовувалась битись сьогодні однозначно.
Да, все, ми завжди налаштовувалися на перемогу. Ну, бачите, як воно є. Забили би на перших двадцять хвилин. Був момент, там би як було.
Який настрій зараз у команді пі- після вже поєдинку?
Засмучення.
Очікуєш відчути шалений ритм серця від перемоги лівого берега? Фавбет – офіційний партнер клубу «Лівий берег».